Всім привіт! От скажіть, чи доводилося замислюватися, що існують місця, де звичні правила дорожнього руху наче вимикаються, де пішоходи раптом стають головними, а звичайна зупинка може коштувати життя? Сьогодні ми якраз і розберемо ці особливі умови, які варто знати кожному водієві.
І от, якщо чесно, хто з нас не вагався, а хто ж має перевагу на вузенькій гірській дорозі? Або що категорично заборонено робити у житловій зоні? Якщо є хоч найменший сумнів, то ви точно за адресою. Давайте розкладемо все по поличках.
Отже, що в нас сьогодні в плані? Пройдемося п'ятьма такими, дуже особливими дорожніми ситуаціями, почнемо з тихих житлових зон, потім вирвемося на швидкісні автомагістралі, піднімемося на гірські серпантини, розберемося з тонкощами буксирування і наостанок згадаємо, як це бути учнем за кермом.
І так, починаємо з першого пункту – житлові зони. Здавалося б, найспокійніше місце, правда? Але саме тут правила гри ой як змінюються. Готуйтеся, адже тут автомобіль зовсім не головний. То що ж це за звір такий житлова зона? Ну, уявіть собі такий собі величезний двір. От тут пішоходи справжні королі. Вони можуть ходити не тільки по тротуарах, а й по всій дорозі. І це саме водії мають під них підлаштовуватися, а не навпаки. Уявляєте?
І ось воно, золоте правило. Водій завжди поступається. Але, знаєте, це не означає, що пішоходи можуть розкласти намет посеред дороги. Правила тут вимагають взаємної поваги. Водії пропускають, а пішоходи, не створюють якихось безглуздих перешкод.
А тепер подивімося, що тут заборонено. І знаєте, кожен пункт, він же не просто так. От, наприклад, транзитний рух. Це щоб ніхто не зрізав шлях через двір, де граються діти. Або стоянка з увімкненим двигуном. Це ж не тільки про екологію, це зрештою про наш з вами спокійний сон.
А ось це момент, про який, дуже часто забувають. Коли виїжджаєш із житлової зони, все, будь-який пріоритет зникає. Треба поступитися абсолютно всім. Неважливо, хто звідки їде. Просто уявіть, що ви виїжджаєте з якоїсь другорядної дороги. От саме так.
Так, а тепер різкий контраст. З найповільніших таких собі сонних зон ми вилітаємо на найшвидші, на автомагістралі. Тут уже все диктує швидкість, і ціна помилки, самі розумієте, набагато-набагато вища.
І кожна з цих заборон, без перебільшення, написана кров'ю. Уявіть собі, швидкість 130 км на годину. Будь-яка зупинка, розворот чи, не дай Боже, рух заднім ходом – це ж майже гарантована катастрофа. Тому на автомагістралі все просто – напрямок один – уперед і швидкість висока.
І от, власне, тому на автомагістралі ніколи не зустрінеш трактор чи якийсь старенький мопед. Правило тут просте, як двері. Якщо твій транспорт фізично не може їхати швидше 40 км на годину, тобі сюди не можна. Крапка. Бо інакше ти перетворюєшся на таку собі небезпечну перешкоду на дорозі.
Але що робити, якщо таки сталася халепа і машина зупинилася? Тут кожна секунда на вагу золота. Негайно. Вмикаємо аварійку, виставляємо знак. І найголовніше – всіх пасажирів геть з машини, за відбійник. Автомобіль – це просто залізо. А от нерухома машина на швидкісній трасі – це, повірте, смертельна пастка.
Так, з рівнинами розібралися. Тепер у гори. Тут головні суперники – це гравітація і, звісно, вузькі дороги. І щоб з ними впоратись, потрібні не лише водійські навички, а й знання дуже специфічних гірських правил.
А зараз така собі класична гірська задачка. Уявіть, вузенький серпантин, з одного боку прямовисна скеля, з іншого – прірва. І тут вам назустріч інша машина. Місця, щоб роз'їхатись, ну просто немає. От хто має поступитися?
І відповідь тут проста. Вона буквально випливає із законів фізики. Поступається той, хто їде вниз. А чому? Ну, спробуйте но зупинитися на крутому підйомі, а потім рушити знову, так, щоб не скотитися назад. Це ж набагато складніше, ніж просто пригальмувати, коли котишся вниз. Тому правило таке: хто дереться вгору, той і головний.
Ось ці заборони – це не якісь там рекомендації, це без жартів, правила виживання. Рухатися на нейтральці зі схилу – це просто самогубство, тому що так втрачається допомога двигуна в гальмуванні, а буксирувати когось на тросі в горах та ще й в ожеледицю – ну це, знаєте, все одно, що намагатися втримати слона на ковзанці.
Окей, з горами, здається, розібралися. А що, коли автомобіль зламався вже на рівнині? Або треба комусь допомогти? Давайте тепер поговоримо про правила буксирування. Тут теж, знаєте, є чимало своїх нюансів.
І так, маємо два основні способи. Гнучке зчеплення – це, по-простому, трос. Він має бути достатньо довгим, щоб був час зреагувати на гальма, і обов'язково яскраво позначеним, щоб ніхто в нього, бува, не в'їхав. Жорстке зчеплення, звичайно, надійніше, але є умова. У машини, яку тягнуть, має працювати кермо. Інакше, ну, як повертати?
А ось і та сама магічна цифра, яку треба запам'ятати – 22 метри. Це максимальна довжина всього цього автопоїзда. Чому саме стільки? Ну, просто уявіть, як така довжелезна конструкція буде вписуватися в повороти. Все, що довше, це вже вважається негабаритним вантажем, і там вже зовсім інші правила.
І ще кілька важливих стоп. Не можна влаштовувати такий собі паровозик з кількох машин. Тягнути можна тільки один автомобіль. І запам'ятайте, автобусам з пасажирами буксирування взагалі заборонене. Тут без варіантів, безпека людей найголовніше.
Ну і наостанок давайте повернемося до самих витоків. Згадаємо, з чого все починалося. Перші метри за кермом, знак У на склі, інструктор поряд. Для водіїв-учнів теж існують свої дуже особливі правила.
Шлях до водійського посвідчення – це ж не якийсь хаос, а чітка продумана система. Спочатку вік і теорія, потім перші вправи на безпечному майданчику, на автодромі. І тільки коли з'являється впевненість, тоді вже на справжню дорогу. Але, звісно, не самотужки, а з досвідченим інструктором.
І ось, дивіться, який цікавий момент, що пов'язує все, про що ми сьогодні говорили. Житлові зони, автомагістралі, всі ці місця з особливими правилами для учнів закриті. Логіка тут, погодьтеся, залізна. Спочатку треба навчитися ходити, а вже потім можна думати про марафон.
І ось, власне, до чого все це веде. Знання цих особливих правил – це не просто для того, щоб скласти іспит у сервісному центрі. Ні, це, можна сказати, така собі суперсила на дорозі. Сила, яка дозволяє бути не просто водієм, а впевненим, відповідальним учасником руху, таким, що готовий до будь-яких несподіванок.
А тепер питання до наших слухачів. От яке з цих правил стало для вас справжнім відкриттям? Можливо, все життя думали інакше про той самий роз'їзд в горах. Буде дуже цікаво почитати про це в коментарях. А наразі ні цвяха, ні жезла і будьмо розумними на дорозі.